Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Чуєте, це Шада зайшла до себе в будку гніву і розхитує її там. Вирішила записати відео, що я жива, все добре зі мною. Чим займалася? Закрутками, заготовкою на зиму. Поки в нас був страшенний холод, дощ, вітер. Ну, страшне, прям наче вже листопад, а не жовтень. Кінець листопада. Тому я наробила, не я одна, мені чоловік допомагав. Наробили і компотику з гутулі, і поквасила, і помідорки, і фаршировані сині, ну, багато чого, томатний сік. Коротше, це добре, що погода зіпсувалась, та я мала змогу хоч вдома щось поробити. Ось. І потеплішало, то я вийшла вже у двір. Вчора чоловіка попросила обрізати, ну, кожен рік ми обрізаємо отак поверху виноград лозу, бо дуже густа і вона вже хворіє, там пасинки ніхто не обривав вже. Ну, ось, бачите, порізав. Так пошматував його, що страшне. Дуже коротко. Не так я хотіла, але вже як є, що зробити. Мої гортензії. Потрібно, мабуть, підв'язати їх трошки. Гарнюсінькі стоять. Обробку троянд я зробила, гортензії зробила. О, тут видно, чоловік красив щось. І листячко у крапочку. Ще казала, не бризкай мені на гортензії. Ні-ні, ти що? Ні. Ні, зовсім ні. Зовсім ні. Біла фарба. Нічого, листя все одно впаде. Лозу одразу перебив. Ось так на мульчу. Бачите, зараз я її трошки поворушу, щоб вона просихала. Автівка все одно в ремонті, то гараж пустий, можна розкидати і трохи її підсушити, щоб потім засипати. Подивіться, яка красуня піраканта стала. Тут потрібно трошки сформувати її. Це я хочу ще один поверх, щоб був. Ну так. Така яскрава красуня.
У мене виходить три поверхи. Один, другий трошки мало відступила, невеликий просвіт є. Газон такий соковитий зараз, така травичка ніжненька, боже. Волога, наче дощ був вночі. Може, й був, не чула. Дуже гарно зараз виглядають гейхери, але про них я зроблю окреме відео. Трохи покажу вам трояндочок, просто пробіжусь. Ось ще одна принцеса Шарлін де Монако розквітла. Доквітає вже. Да, дощ був, бо все мокре. Ешлі, там Августа Луїза, красунечка моя. Ось, бачите, ще досі мокре листя. Добре, що я обробила, бо це така погода, вона дуже-дуже хвороби розповсюджує. Бачите, дощик, волога і все, пуп'янок зіпсований. Це Софія Ренесанс. Жовтенька красуня. Шкода пуп'янка. Комтеса. Ну, Шадік, привіт. Привіт, моя мавпочка. Зіронька мамина. Зіронька. Ти моя шовкова. Велюрова собачка моя. Красуня. Енрі Дельбар. І ось там, зараз я вам покажу її. Ось вона, височезна, адмірал. І так потріпав її дощ і вітер, що вона наче попеклась.
Тут щось пуп'янок зламався. Дуже сильний вітер був, прям страшне. О, до нас гості прийшли. Віталька з Плюшею.
Вот до вас пришли.
До нас гості прийшли. Дайте мені її, скажи, Шада, дайте. Цьомки, цьомки.
Плюша, помахай лапой.
Що, красуня?
Шадусик, ты поцёмаемся.
Так, тут більше немає чого показувати. От ще мукарозу покажу. І все. Заквітає джаліта. А ось покажу вам квіточку. Це Кінг Георг. Трошки в затінок її. О, ось її колір. Так люблю осінні трояндочки. Вони з останніх сил намагаються бути яскравими, красивими, пахучими, ароматними. І джаліта. Подивіться, яка вона. Скільки в неї бутонів. Ви подивіться на цю красу. Дуже багато бутонів. Ось вона тільки починає. Перша квіточка. Тут вимахала, як її звуть, графіня Ельке Зоранзау. Ну, теж, мабуть, метр 40 вона вже. Метр 50 даже. Дуже така велика, моцна троянда. Ніяк не очікувала, що вона така буде, і посадила її трохи не туди, але ну вже як є. О, дивіться, хурма. Шада вже почала хурму зривати там, де можна дістати її. І таскає до порога. О, вона вже ось-ось м'якенька буде. Так, можна буде з'їсти, посмакувати.
Гілки скоро до землі достануть. Висадила я нарешті свою шавлію, тому що поки розпродавала, відправляла вам всім, хто замовляв і в черзі стояв, то у нас зіпсувалась погода, я свою не змогла висадити. Але за цей час, вчора саджала, то вона в цих пакетиках з ґрунтом, вона пустила аж такі пагінці малесенькі. Це принцеса Міюкі, білосніжна красуня. Від дощику в неї отак ці пелюсточки, бачите, з'являється така рожевинка. А може, то і трипси так трошки її. Ага, ось, бачите, є жива трипса. Не знаю, чи вам видно, чи вона не жива. Так, жива, ось. Ось вона. І може і трипси її так трошки покусали, і після дощику вона стала отака. А ось красуня Цумугі. Мій улюблений колір, наче порцелянова. І тут поряд росла Шартрез де Парм, вже немає. Мені іноді вже соромно просити чоловіка, щоб він знову викопав мені щось. І вчора він так зморився, <laughs> а мені потрібно було викопати. От що за натура така, Боже, ну що за людина? Викопую, закопую, викопую, закопую. І так все життя. Постійно мені щось не вистачає, щось мені не подобається. Вона мені тут не до місця була. Вона дуже гарна троянда, красива, пахуча. Але ну, так вона росла, що вона просто забила мені тут всі троянди. Вона і туди гілки, і туди. Ну, коротше, в неї габітус не підходить до цього місця. Тому вона поїхала, як завжди, до куми. От, а я тут буду шукати щось таке, щоб не було дуже широке, з чайно-гібридних щось таке пошукаю. Чорнобривці зараз такі соковиті, такі гарнючі. І добре пішла наростати полуничка. Вуса потрібно вже пообрізати. Нехай зміцнюється до наступного року. Оце вже новенька, яку я пересадила. А білокрилка тільки торкнеся, і вона наче ж обробку робила.
Півонії, бачите, оце старі залишились кущики, небагато, 4 на двох грядках. А так я поділила і посадила заново. Деякі сорти я зовсім продала, а деякі новенькі замість них посадила. Ну, така, я ж кажу, викопала, закопала. І так все життя. Починає квітувати хризантемка моя. Трошки, бачите, розвалилася. Навесні, мабуть, поділю її і розсаджу. Вона коли росте 2-3 роки, то починає дуже сильно розвалюватися. Це біленька така. Квітують мої гібіскуси. Це чина шифон. Ще одна чина шифон. І тут, мабуть, пінк шифон. Або пінк шифон, або та... А, так, пінк шифон. Ось по цим. Я думала, щось з новеньких. Ні, це пінк шифон. Ну що, Шада? Ну що? От прийшла і мене тягне за руку. Вона мені трохи зуби не вибила. Віталька прийшов з плюшею, і я сказала, що плюша хороша, і все, вона на голову мені вилізла. Ревнива, страшне. Да, Шадочка? Ти ревнива. Ось ще одна хризантемка. Ось на цій грядці буду робити перепланування. Тут була черешня. Чоловік її викорчував.
І я хочу трошки смородину передвинути. Ну, буквально два кущі мені вистачить посадити тут на місце черешні. Зроблю яму, туди добрива додам, може компосту. І сюди пересаджу. А там в мене звільниться місце, я зможу собі тут посадити півонії і між ними, ну так, у шаховому порядку, і між ними посадити флокси. Отак, цим ми будемо сьогодні займатися з чоловіком, будемо робити перепланування. Хурма, красуня. Кожен рік вона така щедра-щедра. Це хурма хачія, бо знаю, що будуть питати. Сорт хачія. Цього року вона не така крупна. Може, ще набереться, але бачу, що не така крупна, як минулого. Але дуже-дуже багато її. І скільки ще їй впало, це добре, що вона скидує, тому що була б зовсім міленька. Отак хоч середнього розміру. Вільям Моріс. Ну, ми з чоловіком підемо працювати. Кінцевий результат я вам покажу, що в мене вийде у тому квітнику. А зараз піду працювати. Моя полуничка і суничка. Досі квітує. Є спіла чи ні? Ось одна. Боже, яка вона солоденька і ароматна. Полуничка таке собі. Щось незрозуміло, може її потрібно підкормити. Така вона не дуже мені щось заходить. Вигляд самої полунички. Яке зілечко в мене тут росте. Різноманітне. І таке ось є. І ось таке є.
Все, дорогі мої, я з вами буду прощатися до наступного відео. Всім бажаю гарного, тихого, мирного дня, здоров'я, бережіть себе. Дякую вам всім за підтримку мого каналу, за ваші перегляди, вподобайки і коментарі, а також за репости. Дякую всім, хто підписується на мій канал. Дякую, низенько вклоняюсь нашим воїнам, нашим захисникам, нашим ЗСУ. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі, друзі!